Створити таку виставку надихнули чаплинські та великолепетиські майстрині, які роблять солом'яних павучків, старовинну різдвяну українську прикрасу, розповідає Наталія Вигоднер. Порахувати експонати на цій виставці складно та об'єднує їх те, продовжує жінка, що більшість створені із природних матеріалів, які майстри Херсонщини виготовляли з травня спеціально для цієї виставки.
Це треба було заготовити збіжжя, заготовити трави, солому, сіно. На жаль, в цьому році було дуже, дуже мокрі жнива. І ну, багато хто жалівся на те, що матеріали не дуже придатні. В дідухах наших майстрів зустрічаються і рис, і просо, і овес, і пшениця, і е, різні трави, які виростають тут у нас на Херсонщині. Дуже багато виробу, виробів з талашу, це кукурудзяне листя. Наші майстри дуже його полюбляють.
На виставці представлений обласний дідух, спільна робота майстрів різних територіальних громад. Він заввишки два метри, зібраний з кількох сотень декоративних деталей. У нижній частині є мотанковий вертеп. Деякі декоративні елементи подарували майстрині Західної України, розповідає Олена Колодич із села Чорнянка.
Розпланували, хто що буде робити. У нас є майстриня Тамара Петроченко, вона робила квіти е, з талашу. Це вона вдома з дітьми, їх більше п'ятисот штук тут квітів. Е, інша майстриня робила, Софія Стрикула, бачите, робила оці дзвіночки. І ще одна майстриня Тетяна Кравець, вона зробила зірку. Потім о, ці ноги, ми, зрозумієте, треба було з пшениці, якої мало було у нас гарної пшениці, зробити шикарні ноги стоячі.
На виставці є два різдвяних столи – католицький з дерев'яним вертепом та православний. Майстриня Ольга Завальнюк розповідає, що вивчає німецьку культуру, бо на території Херсонщини живуть багато національних меншин. Свої знання жінка втілила у спеціальному різдвяному календарі.
Ми з сестрою, моя старша сестра Інна Завальнюк, взяли участь у конкурсі адвент-календарів у Німеччині. Є таке товариство об'єднання дунайських країн. Як ви знаєте, Україна теж входить у цю спілку, вона десята країна, це та територія, де Дунай вже впадає в Чорне море. Тому ми мали право взяти там участь і посіли почесне третє місце в індивідуальному проєкті. Адвент-календар складається із таких двадцяти чотирьох комірочок, яку в кожну з них можна положити, покласти по цукерці.
Микола Левченко, декан факультету культури і мистецтв Державного університету, прийшов на виставку разом зі студентами.
Дійсно, сьогодні ми бачимо, що багато моментів нетрадиційних, як ми раніше бачили на ось таких різдвяних виставках. Якщо ми подивимось навіть на зруби, які представлені, я зразу сказав, що дуже нагадують аспекти, які пов'язані з народною картиною. Да, майстер вправі і народною іконою, вправі вирішувати, треба йому використовувати канони іконописні або не треба, але це її погляд, це її право. І я вважаю, що херсонці, всі, хто відвідує цю виставку, Отримують дійсно задоволення від цього.
Виставка працюватиме до кінця січня. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.